Я багато чув про жінок, які заради своїх дітей готові на все. Кинутися у вогонь, віддати життя, аби тільки жила твоя дитина. Але одна річ чути, а зовсім інша побачити. І у цьому році, вперше у своєму житті, я на власні очі побачив, на що здатна жінка заради своєї дитини. Сталося все в невеличкому селищі у Луганській області. Влітку 68-річна бабуся нянчилася з своїм онуком. Разом з ним бабця гуляла, разом вони гралися. Навіть на роботу жінка брала семирічного хлопчика з собою. Працювала вона продавчиною у невеличкому магазині. Того дня все було як зазвичай. Старенька розкладала товар по полицях, онук грався поряд, коли до магазину зайшла 17-річна дівчина.
Подходит девочка, молодая, симпатичная, в очках, распущенные волосы.
Юначка довго розглядала товар, а потім попросила дати їй пляшку холодної води.
Я поворачиваюсь, иду к холодильнику, открываю холодильник, и вдруг слышу дикий крик, и падает гиря.
Те, що сталося далі, мене шокувало. Молода, симпатична дівчина звідкись витягла ножа і приставила його до горла хлопчика.
Обвитая шея рукой, нож приставлен, бьется жилка, это и открытый рот ребенка. Я уже крика не слышала.
Озброєна молодиця кричала на бабусю, трясла хлопчика та вимагала віддати їй всі гроші з каси. Але літня пані наважилася на відчайдушний вчинок. Вона з голими руками кинулася визволяти малого.
В моем прыжке на нее у нее дернулась рука, которая обвитая была. Я своим локтем эту руку поддала, ребенок выскользнул.
Дитина вирвалася, ніж ледь зачепив шкіру на шиї хлопця. Він дістав незначне поранення, а пенсіонерка продовжила боротися з нападницею.
Мне 68 лет, вы представьте, у меня нет одной почки. Она лягается, дерется, как хорошая каратистка. Но, вы понимаете, борьба шла не на жизнь, а на смерть. Она знала, что это ее свобода, а я знала, что это жизнь моего ребенка. Я его спасла, но я знала, что такая дрянь не должна ходить по свету.
Захищаючи онука, жінка отримала багато порізів. Бійка з молодою здоровою дівчиною не пройшла для неї безслідно.
У меня болит все, как будто бы я, знаете, вот высосалась вся энергия, и я мертвый человек.
Міліціонери затримали нападницю, і вона отримує своє заслужене покарання. Хтось може сказати, що будь-яка жінка вчинила б наступним чином. Я вам точно кажу, не будь-яка. Працюючи журналістом, я встиг побачити багато ситуацій, де навіть для рідної матері власна дитина нічого не варта. Особисто я цей відчайдушний вчинок бабусі пам'ятатиму ще дуже довго.